Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вам важливу тему. Вже давно нас запитують і просять зробити аналіз, як буде впливати енергія планет на погоду взимку дві тисячі двадцять третього та двадцять четвертого років. Завдяки західній астрології ми вже багато років робимо такий аналіз, і сьогодні ми розглянемо, як будуть впливати планети, які творять погоду на Землі, на погоду в грудні, в січні та лютого. Грудень двадцять третього і двадцять четвертий рік, січень та лютий. І ми дізнаємося, що ж у нас буде на Новий рік, яка буде погода. Зразу хочу сказати, що погода ще визначається, підсилюється енергіями знаків зодіаку, в яких знаходиться країна, регіон, область, там, де ви живете. Необхідно знати, де ви живете. І якщо буде якраз в цей час планета знаходиться в знаці там, де ви живете, і цей знак буде впливати, то буде підсилена енергія. Тож треба вивчати астрологію, розбиратися в цьому. І ми зараз з вами те, що ми вже маємо досвід і знання, які ми використовуємо, ми зараз з вами розберемося, що ж нас чекає з погодою взимку двадцять третього — двадцять четвертого років. Отож, сонце у нас буде знаходитися в грудні місяці, спочатку грудень двадцять третього до двадцять першого грудня в знаці Стрілець. Це знак стихії вогню, це тепло. А потім перейде в знак Козиріг. Венера буде спочатку місяця в Терезах до четвертого грудня, а потім Скорпіон до двадцять дев'ятого грудня. Марс, який у нас впливає на погоду дуже добре, буде в знаці Стрілець. Як бачите, Сонце і Марс в Стрільці – це тепло. Юпітер буде в Тельці, Тільці, але буде ретроградний. Сатурн буде в Рибах, прямує рівно, вперед, тобто Нептун буде ретроградний, ретроградний в Рибах до шостого грудня, а потім буде йти вперед. Уран у нас ретроградний, Плутон в Козерозі буде знаходитися ретроградний до шостого грудня. Чорний місяць та білий місяць в знаках стихії Землі, відповідно в Діві та Телець. Як бачимо з вами, у нас тепло двох Сонце в нас світило, Марс, планета дають тепло. І е, таких великих морозів в грудні ми не чекаємо. Якщо будуть заходити, то це буде короткочасні такі циклони або антициклони. Скоріше всього, циклони, які будуть охолоджувати далі повітря і землю, але не буде тих сильних морозів, які бувають, колись бували в грудні. І Венера, дивіться, в Скорпіоні подарить нам опади. Це дуже гарна новина. І Сатурн в рибах теж, він не ретроградний, він теж дає гарну погоду в плані опадів. Нептун буде після шостого вже в прямому русі, і Нептун теж буде в рибах, і теж буде гарна енергія. Енергія стихії води, а значить будуть опади в грудні. Знаки Телець, Козиріг, Діва – це знаки землі, і вони дають холод. Тобто у нас грудень, не можна сказати, що це зима. Це така м'яка зима з такими контрастними періодами, і бабиним літом ще буде у грудні місяці. Так що тут особливо ми не, не хвилюємося про зиму, короткі періоди нас не страшать. Ідемо далі. Переходимо в двадцять четвертий рік, січень. В січні сонце буде в Козерозі до двадцятого січня, а потім перейде в знак Водолій. Венера, наша краса Венера, це знак Стрілець, вона буде знаходитися в знаці стихії вогню в Стрільці до двадцять третього січня, вона дає тепло. Марс уже після четвертого перейде в знак Козиріг, Юпітер буде в Тільці, Сатурн і Нептун прямують вперед в Рибах, Уран буде ретроградним в Тільці до двадцять сьомого січня, Плутон буде в холодному Козерозі і Чорний місяць, Білий місяць теж в знаках стихії землі, Діва та Телець, і це теж холод. Але у нас Венера буде дарувати ще ці такі в січні теплі періоди. Марс на початку місяця до четвертого, а у нас немає такого, щоб точно от така дата, і до цього дійшло, дійшов час, і зразу ж змінилась погода. Неділя назад, раніше, і неділя наперед. От може ще оце коливання йти, вибудовування погоди. Тому дивіться, я намалювала таку, такий графік, в якому видно, от до двадцять третього у нас ще можливі оці гарні періоди, коли не буде сильних морозів, не буде сильних опадів. Так, опади будуть, і Сатурн, і Нептун в січні місяці постараються, але це не та зима, тому що Стрілець, Венера в Стрільці – це сонечко вийшло, все розтало, А в деяких регіонах взагалі буде мокрий сніг або дощ, але це гарний період, ще не зимній. І тепер прошу звернути увагу, у нас двадцять третього це січня остання дата така ще тепла, і тому, можливо, за неділю починається вже прохолода, тобто десь п'ятнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого починається зима, це січня. А далі у нас, дивіться, січень весь до кінця місяця, він в прохолоді, у нас і сонце в водолії, це знак стихії повітря, з'являється вітер, а в лютому, подивіться, що твориться в лютому. В лютому в водолії сонце до дев'ятнадцятого, потім риби. Венера буде в Козерозі до шістнадцятого лютого, а далі Водолій, Марс до тринадцятого в Козерозі, потім Водолій, Юпітер в Тільці, Сатурн в Рибах, Нептун в Рибах і Уран в Тільці, Плутон в Водолії вітряному. Та білий місяць і чорний місяць, вони теж в стихії, в знаках стихії Землі. Як бачите, я от цей такий прямокутник намалювала, виділила синім кольором. Тут немає зовсім тепла. Тут зовсім немає, ні одна планета не знаходиться в стихії вогню. Тому ось тут починається справжня зима. Десь після п'ятнадцятого січня і пішла зима. Коли вона завершиться, ми будемо далі робити наші прогнози і на весну, і на літо далі. Поступово будемо цю аналітику робити і вас знайомити, щоб ви знали вже, що чекає в майбутньому році. Але будьте готові, що після п'ятнадцятого ви повинні запастися, і дрова у вас вже повинні бути, і корма для ваших тварин. Не надійтеся, що ви легко будете переміщатися, тому що тут можуть і замести дороги. У нас стихія землі, її багато, тільця багато. Тут і діва, і козерогу багато. Це холод, це земля замерзає. І водолій з'являється. Водолій – це вітер. Це значить, можуть бути заметілі, буде здувати сніг з поля або з городу. І тому я вам говорю, що не спішіть садити цибулю, чесник в ранні сроки, тому що краще це буде вже листопад, грудень. Листопад – це ідеальний місяць, коли можна посадити чесник, для того, щоб вони, ці рослинки, не спішили зійти в теплі, а потім буде мороз і вони можуть померзнути, ці рослини. Тому, будь ласка, собі заготуйтеся, підготуйтеся дуже добре до лютого місяця, друга половина січня і лютий місяць. Це тоді, коли буде справжня зима. І так і пишу, справжня зима, і в цей час будуть у нас справжні зимові умови.
Може десь більше, може десь менше, але загальна тенденція для Землі ось вона така. І обов'язково треба ще дивитися, які, ще раз нагадую, в якому знаці зодіаку знаходиться чи країна, чи область, чи регіон, для того, щоб зрозуміти, яка тенденція буде тут більшою, чи багато сильно опадів буде, чи буде морозити, чи буде сильно дути вітрами. Об, загальна така тенденція у нас справжня зима після п'ятнадцятого, після двадцять третього, як бути точним, після двадцять третього січня розпочинається зима. Ось така важлива інформація. Ми хочемо зробити і весь рік, все це розкласти по порам року, для того, щоб знати, що і як нам треба готуватися, вже зараз це треба робити, але на період зими, коли починається, у нас вже є з вами картина, і ми вже це знаємо. Хай буде у ваших будівлях тепло, готуйтеся, щоб було ситно. Ви молодці, робите заготівлі, заготівлі для тваринок, для птахів, щоб у вас все було в закромах повно і ви могли спокійно пройти цю зиму. Як бачите, зима дуже цікава і вона буде нам давати дуже складні питання на екзамені. Екзамен буде дуже серйозним.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.